Старшими координаційної групи спільного центру контролю та координації питань припинення вогню та стабілізації лінії розмежування та проживають на території Російської Федерації, тобто питання щодо їх виклику до суду та особистого прийняття участі у судовому розгляді не виникне. Що стосується осіб, які перебувають на території Луганської області, а саме є, скажімо так, посадовими особами Луганської Народної Республіки, вбачаю за необхідне клопотати перед судом про можливість застосування відеоконференції та допитати їх в режимі скайпу.
Ми зрозуміли, що це ви будете ви і зараз клопочете, і будете це до свідки захисту вашого, правильно?
Так. Так, абсолютно вірно.
Ви ставите до відома прокуратуру, що ви на перспективу плануєте викликати цих свідків для їхнього допиту, правильно розумію?
Так. За частиною 6 статті 290 вже попередила, ну, як я вже зазначала, сторону обвинувачення щодо цих свідків.
Слухаємо далі.
Також, що стосується запобіжних заходів, які були застосовані до підзахисних. Колегію судді, тобто шановним судом, який розглядає сьогодні підготовче засідання, було вирішено питання щодо продовження строку тримання під вартою Єрофєєва та Александрова. Проте в подальшому були відповідні рішення подання апеляційного суду міста Києва, також рішення Вищого спеціалізованого суду з розгляду питання щодо підсудності, так, в якому, власне, і було подання апеляційного суду за наслідками розгляду ухвали Голосіївського районного суду залишено без задоволення. Таким чином, вважаю, що ухвала суду, ну, рішення, яке було постановлено за наслідками проведення підготовчого засідання від 29 вересня 2015 року у зв'язку зі скасуванням таких вимог, ну, такої ухвали Вищим спеціалізованим судом, підлягає розгляду знову, тобто вже повноважним судом відповідно до вимог ухвали від 15 жовтня 2015 року. Таким чином, прошу застосувати більш м'який запобіжний захід до мого підзахисного у вигляді домашнього арешту з відповідним носінням засобів контролю на час судового розгляду справи, до вирішення питання.